Шановні брати і сестри, ви вже зрозуміли, коли ви заходили, ви бачили відразу по центру Григорія Сковороду, Григорія Савича, нашого відомого, який народився якраз і на Полтавщині, в Чернухах. І, мабуть, кожен з нас знає, коли йому викладали це в школі або в інституті, що є такий фразеологізм, який притаманний саме йому – вічний студент. Але це іноді звучить як образа, але завдяки Григорію Савичу це звучить якраз як постійне навчання. Я пам'ятаю, на одній конференції, коли я був ще дуже молодим викладачем, один з вельмишановних професорів сказав, що справа педагога навчити вчитися на протязі всього життя. І ось якраз Григорій Савич був тим, хто давав змогу і давав приклад для другим, для того, щоб вчилася людина будь-якої статі, будь-якого віку на протязі всього його життя. Ви знаєте, що він вчився, мабуть, більше 15 років, поки не їздив, навіть невідомо, чи видали йому якийсь диплом, але він постійно, як і в сучасному світі, постійно була практика, теорія, теорія, практика. Він побув 2 роки, повчився, потім поїхав ще десь поспівав в капелі, потім знову вчився, повернувся, тому що серце його дійсно було прив'язане до України, і він саме тут відчував. У нього було багато друзів. І ви знаєте, це лише початок. Нам хотілося сказати, що саме Григорій Савич надихнув нас, надихав і студентів для того, щоб ми сьогодні це різноманіття презентували саме для вас. Ви знаєте, що мене особисто, я зовсім недавно спілкувався зі своїм другом Олександром Семеновичем Філоненком, він був колись на іншій нашій виставці, був в Кременчузі теж на нашій виставці, і відомий український філософ сучасності. І якраз з ним ми неодноразово порушували тему Григорія Савича. І він казав, що це, мабуть, та постать, яка для українського студента і для семінаріста є найближчою. Тому що кожен семінаріст, як кожна молода людина, він, звичайно, як і кожен студент будь-якої і світського навчального закладу, і вищого, і середнього, і у нього є і молодість, і можливість творити, і в той же час у нього є ось цей такий конструктивний в чомусь хаос, коли він хоче одним займатися, іншим, третім, четвертим. І ось якраз сьогодні, коли ми, навіть позавчора, коли ми зайшли, я сказав, що я дуже дякую шановним працівникам і музею, і виставкової зали, тому що от настільки, ви подивіться, наскільки, хочу сказати, іскусно, творчо підійшли в це різноманіття, мозаїка тут, і вже ця мозаїка, така макромозаїка, яка проходить по всіх стінах. Ви знаєте, ви ж розумієте, що одна мета цієї виставки, одна, єдина і велика. Григорій Савич нам відомий як людина, яка була широка за своїм світоглядом, і це постійне таке розширення на протязі горизонталі.
Але він був людиною духовною. І ви знаєте, що і в символіці є, да, хрест — це тоді, коли людина широка за освітою, широка за своїми інтересами, але ще й її турбує небо. Чому вона живе? Це такий екзистенційний запит. Чому я живу? Що у мене попереду? Для чого мені дані саме такі люди, такі друзі? І ось це горизонталь, але завдяки цій горизонталі широкій мистецтва нам би хотілося, щоб те, що було в серці Григорія Савича Сковороди, якимось чином, якось сакрально теж перейшло в серце кожної людини, хто буде бачити. Тому що тут є не тільки горизонталь, але і той самий екзистенційний і духовний запрос, запит того, що ким я буду, хто я є. Хай у кожного, хто буде відвідувати цю виставку, саме цей запит і виникне і в його розумі, і в його серці. Спаси Господи.